Привіт любителям футболу, з вами я Микита, і я рад вас бачити на каналі Nikgolev00. І сьогодні ми будемо продовжувати кар'єру за ФК Ужгород. Ми бачимо зараз склад на гру від ФК Ужгород. Цей матч уже розпочався, і вони йдуть в перспективну контратаку, де можуть зараз забити. Богомаз бере і помиляється трішки. Богомаз пасовує на Коваленка, Коваленко іде і гол. Коваленко забиває на 23-й хвилині матчу проти Волині Луцьк. Це дуже добре. І я вітаю його з його голом в цьому матчі. Розводять суперники, і ми вже починаємо другу перспективну контратаку. Точніше вже третю. І бере, розпасовується команда ФК Ужгород і забиває Антоній Емере. Емере забиває на 45-й хвилині матчу. Іде контратака, удар, але воротар засейвив цей удар. І матч закінчується з рахунком 2-0. Ми перемагаємо Волинь Луцьк. Це дуже добре. Перша гра, перша перемога. І наступний матч у нас проти Таврії. І ось таким складом ми будемо виходити проти ФК Таврія. Розводять м'яч. І гра розпочалася. Перша ж контратака на наші ворота. Кузнєцов і Гришин, удар. І, на жаль, гол в наші ворота. Гришин знову виходить, Кузнєцов, удар і 2-1. Точніше 2-0. Ідуть контратаку. Гравці. Емере питався пробити. Цигак. Не може пройти далі. Емере на Богомаза. Богомаз пробиває і забиває один гол на 63-й хвилині. Може і переможемо, може в нічию зіграємо. Зараз подивимось. Все-таки ми граємо і програємо клубу ФК Таврія. На жаль, це прикро. Поразка. І у нас зараз гра проти Київського Арсеналу. І зараз подивимось, виграємо їх або програємо. Як проти Таврії.
Ось така диряха в захисті. І гравець київського Арсеналу Борна забиває нам гол на 21-й хвилині. І Іван Повхан відповідає своїм голом на 54-й хвилині матчу. 1-1. Розпасовка від гравців Ужгорода. І Марюхнич, Іван Марюхнич забиває на 83-й хвилині і приносить ФК Ужгороду перемогу. І зараз у нас гра проти ФК Дніпро. Я думаю, все-таки ми якось переможемо, бо вони зараз лідирують в чемпіонаті. Хоч ви не бачите це, я не показував таблицю, але до цього моменту вони зараз поки що лідирують. І перспективна атака закінчується не голом. 87 хвилина. ФК Ужгород розпасовується, і Цигак забиває гол на 89-й хвилині матчу. І тим голом виводить нас вперед. І ми все-таки перемагаємо Дніпро. Це дуже добра перемога проти чемпіона зараз. І ми розраховуємо матч проти СК Чайка. І ми переграємо їх з рахунком 2-1. Впевнена перемога. І зараз я буду вже прощатися. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Микита і всім па-па.